Діти, доброго ранку! Сподіваюсь, ви прокинулись у гарному настрої. Отже, ми з вами починаємо новий комплекс вправ ранкової гімнастики. Для нього нам знадобиться повітряна кулька або звичайний м'ячик. Починаємо! Крокуємо! Спинка прямо, взмах ручками, згинаємо в ліктях, ніжки вище піднімаємо. Ручки на пояс піднялись на носочки, плечі, лікті відвели назад. Добре, піднялись на носочки, спинка пряма. На п'ятах. Обов'язково слідкуємо за поставою. Кроком. Йдемо високо, піднімаючи коліна. Тримаємо рівновагу. Опорна ніжка, повністю стопа притиснута до підлоги. П'яту не відриваємо, не піднімаємось на пальчики. Крокуємо. А тепер побігли. Крокуємо. Молодці. Беремо в ручки м'ячик, кульку нашу, ніжки разом. Опустились, піднімаємо вгору і дивимось на нього. Потягнулись і вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Добре, поставимо ніжку нарізно. М'ячик притисли до грудей нашу кульку. Повертаємось в бік, виставляємо перед собою, дивимося на нашу кульку. Повернулись в вихідне положення. Те саме в інший бік. Чудово. Підняли над головою кульку, виконуємо нахили. Потихеньку, обережно, лише в бік нахиляємось. Чудово. Опускаємо кульку вниз, виконуємо нахил вперед, торкаємось кулькою підлоги. Ось так. Ніжки в колінах не згинаємо.
Чудово. Ставимо п'ятий разом носочки нарізно. Кулька біля животика. Виконуємо присідання. Присіли ніжки в сторони коліна. П'ятий разом не відриваємо від підлоги. Кулька перед собою. І вихідне положення. Чудово. Ну що, і трошки пострибаємо. Ніжки разом. Кулька біля животика. Стрибаємо на місці. Високо стрибаємо. Чудово. Крокуємо на місці. Опускаємо кульку на підлогу. Відновлюємо дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Молодці. Зарядка закінчена.